Ти можеш не дбати про своїх підданих, але я дбаю про своїх. Я втратив занадто, занадто багато через людей. Тепер я стою тільки за ельфів. За Синдорей, дітей крові. Ці слова промовив Кель'Тас Сонцеходець у своїй розмові з Артасом, коли вони зустрілися у битві на засніжених скелях Льодяної Корони. Даний вислів як не найкраще символізує відданість принца у служінні своєму народові. І все ж його історія закінчилась трагічно, і я певен, що більшість пам'ятає його саме як супротивника, а не як союзника або альтруїстичного лідера. Тож я пропоную вам розібратися у історії падіння останнього з роду сонцеходців і дослідити його шлях до остаточного падіння. Кель'Тас – єдиний син Анастеріана, короля Квелталасу, і, відповідно, принц. Зважаючи на те, що королівство вищих ельфів було збудовано на магії, то немає нічого дивного у тому, що принц Кель'Тас, як і його батько, був могутнім магом. І подібна могутність не могла не принести своєму власнику владу. Відомо, що до початку Другої війни Кель'Тас вже певний час був членом Ради Шістьох, таємного правлячого органу Кірінтору, людського ордену магів, що правив містом державою Далараном. Саме у цьому магократському місті і проводив більшість свого часу ельфійський принц. Та навіть так, час від часу він повертався до Срібномісяця, столиці Квелталасу. Під час одного з таких візитів він був запрошений послухати виступ музиканта Лірата Вітрогона на одній з численних вечірок у лорда Салтеріла, дрібного шляхтича, що був відомим за організацію елітних вечірок. Принц був настільки вражений музикою Лірата, що вирішив допомогти йому матеріально, ставши його патроном. Та цього Кель'Тасу не вистачило, і він надав талановитому музиканту домівку у мистецькому кварталі Срібномісяця, а також знайшов для нього вчителя. Пізніше Лірата було призначено королівським музикантом. Певний час Кель'Тас намагався залицятися до старшої сестри Лірати, Сильвани, але вона дала зрозуміти, що не зацікавлена у ньому, і на тому все і скінчилося. Десь напередодні Другої війни Сильвана прийняла до далекоходців людину, Натаноса Маріса. Це обурило Кель'Таса, і він надіслав гнівного листа до Сильвани з вимогою, щоб вона звільнила Натаноса з лав рейнджерів. Однак, незважаючи на високий статус Кель'Таса, Сильвана проігнорувала його вимоги, просто відповівши, що Натанос буде вірним союзником. Коли у результаті Першої війни біженці із Штормовію прибули до Лордерону, Кель'Тас разом з іншими членами Ради Шістьох розпитував Хадгара про орків і події, що призвели до загибелі Медіва. Крім цієї події, відомо також про те, що коли вже після Другої війни лицарі смерті Нерзула викрадали око Даларану, Кель'Тас разом з Красусом та Антонідусом бився проти них. Однак лицарям смерті вдалося заволодіти артефактом та втекти за допомогою чорних драконів. Незважаючи на свій статус принца Квелталасу та місце у Раді Шістьох, Кель'Тас не був зарозумілим ельфом і завдяки цьому швидко припав до душі Джайні Праудмур, доньці адмірала Култірасу, що проходила навчання у Даларані.
Його чарівність і майже ідеально гарні риси обличчя вразили молоду чаклунку, проте його царственність і її прихильність іншому принцу Артасу Менетілу з Лордерону змусили її відмовитися від розвитку стосунків з Кель'Тасом. Так, наприклад, Кель'Тас запрошував Джайну у подорож до прекрасного ельфійського королівства Квелталасу, де магія була ще більш поширеним явищем, ніж навіть у Даларані. Та Праудмур відмовлялася. Артас, у свою чергу, з ревнощами дивився на більш досвідченого Кель'Таса, а той не сприймав Менетіла доброзичливо. Коли Кель'Тас дізнався про стосунки між Джайною та Артасом, то лише вдав легке здивування. Так, одного разу між Кель'Тасом, Артасом, Джайною та Антонідусом виникла суперечка. Принц Квелталасу був проти ідеї концентраційних таборів для утримування орків, вважаючи їх нездатність контролювати свою залежність від демонічної крові свідченням їхньої неповноцінності як народу. Це призвело його до конфлікту з іншими співрозмовниками, які вважали, що до живих істот, летаргічних чи ні, слід проявляти милосердя і що навіть орки можуть бути перевихованими. Варто зазначити, що скоро Кель'Тасу доведеться змінити свої погляди щодо магічних залежностей. Незадовго до початку Третьої війни Кель'Тас був присутнім, коли Рада Шістьох офіційно вигнала Кел'Тузада з лав Кірін-Тору. Тоді ще ніхто і гадки не мав, до яких трагічних подій призведе вигнання одного з видатних магів Даларану. Під час Третьої війни підступний принц Артас спустошив власну батьківщину і очолив напад на Квелталас. Його жорстоке завоювання Ельфійського королівства призвело до повного знищення Срібномісяця, поплюження більшої частини лісів вищих ельфів, осквернення легендарного сонячного джерела, тотального винищення близько дев'яноста відсотків вищих ельфів і вбивства батька Келя, короля Анастеріана. Кель'Тас дізнався про ці події, перебуваючи в Даларані. Тоді Джайна спробувала втішити його, на що Кель'Тас накинувся на неї, докоряючи за стосунки з таким м'ясником, яким виявився Артас, і зробив останній натяк на те, що вона віддала перевагу такому монстру, а не йому. Проклинаючи людство і докоряючи себе за віру у те, що люди є справжніми союзниками, Кель'Тас заявив Джайні, що його народ відродиться завдяки крові тих, хто змушений служити її коханому в смерті. Смерть батька сильно вплинула на Кель'Таса, і він усвідомив, що тепер має вести свій народ власноруч. Кель'Тас залишив Даларан на призволяще і поспішив на допомогу своєму народові. Увійшовши в ліси, Кель відправив Роммата до Лортемара Терона, щоб повідомити ельфам про прихід їхнього принца. Кель'Тас прибув до Срібномісяця, та його зустріли доволі прохолодно. Його тривала відсутність була помічена, і населення було пригнічене, боячись, що принц покине їх знов. Спочатку Кель зустрівся з Лортемаром, який згуртував ельфів за відсутності принца, і очільник далекоходців показав суверену тіло його батька. Кель провів трохи часу наодинці із трупом Анастеріана. Він сказав, що без допомоги свого батька загубився, що Анастеріан мав залишитися королем, а не він. Кель'Тас попросив у батька сили, щоб повести свій народ вперед, і тієї ж ночі спостерігав, як Анастеріана було кремовано на похоронному вогнищі.
Кель'Тас не знайшов собі виправдання за те, що був відсутній у найтяжчу годину для Квелталасу. Він вирішив довести ельфам свою спроможність вести їх і зробити все можливе, щоб відновити їхнє королівство. Ціль не виглядала легкою, оскільки усе життя Кель'Тас відчував себе далеким від свого народу. Ельфи були здебільшого замкнутими та ізоляціоністськими, а він був повною протилежністю до цього. Він хотів побачити світ, взаємодіяти з іншими расами та пізнавати нові ідеї. І незважаючи на це, він любив свій народ і королівство. Кель'Тас почав досліджувати оскверненне сонячне джерело і став свідком темних, викривлених енергій, що пульсували з нього. Побоюючись подальшої катастрофи для ельфів і їх земель, а також нападу тролів Амані, Кель'Тас зібрав групу добровольців, щоб знищити сонячне джерело. План знищення сонячного джерела полягав у тому, щоб перегрузити його енергіями. У цьому мав допомогти ключ трьох місяців, артефакт, використаний Артасом для того, щоб зруйнувати Бандіноріель. Операція пройшла успішно, і джерело вибухнуло, знищивши тролів, що намагалися заволодіти їм, а ельфи змогли евакуюватися. Три частини ключа трьох місяців пережили вибух, хоча й змінилися, наповнившись енергіями скверни. Кель забрав їх у своє володіння, і згодом вони стали невід'ємною частиною його образу. Хоча він врятував свій нарід від подальшого впливу темної енергії, руйнування сонячного джерела призвело до летаргії ельфійської раси, що була викликана відсутністю магічного підживлення. Кель'Тас офіційно постановив, що його батько буде останнім королем Квелталасу, і перейменував свій розбитий народ на ельфів крові – Сіндорей, на честь їхніх загиблих побратимів. Після цього він присягнувся, що Квелталас знов засяє своєю величністю. Хоча король Анастеріан виключив Квелталас з альянсу ще до нападу невмерлих, Кель знову приєднався до так званих залишків альянсу, що билися з Скарою, армією невмерлих, у Лордероні. Хоча цей альянс був для Келя найкращим шансом помститися Скарі, він потрапив у не найкращі умови. Залишками альянсу командував маршал Гарітус, який здавна зневажав ельфів. Кель'Тас взяв кількох своїх наймогутніших послідовників, щоб приєднатися до альянсу, хоча більшість його підданих залишилися в Квелталасі. Кель'Тас наказав Лортемару Терону охороняти зруйноване ельфійське королівство, захищати його виснажений нарід і вберегти рештки Квелталасу від Скари. Тому Кель призначив Лортемара лордом-регентом. Перед від'їздом він забрав розбитий рунічний клинок своєї сім'ї, Феломелорн, плануючи одного разу відновити його на символ надії і сили, яким його народ зможе знову пишатися, нагадуванням про те, що навіть перед обличчям непереборних труднощів ельфи крові не будуть зломлені. З часом Кель'Тасу це вдалося, і могутній королівський клинок було відновлено.
Покинувши Срібномісяць, Кель почав помічати порожнечу всередині себе і своїх побратимів. Невгамовний голод і дисгармонія почали супроводжувати їх. Однак не було часу розбиратися з цим, бо Кель мав інші обов'язки. Він зі своїми воїнами перебував у Срібнохвойному пралісі, коли в Даларані та його околицях почалися заворушення серед невмерлих. Вони почали здійснювати набіги на встановлені Келем аванпости, тож він зібрав свої сили, щоб знайти притулок у відносній безпеці на іншому березі річки Еревас. Коли ельфи крові завантажували вози з припасами, їх зустріли двоє несподіваних незнайомців – Маєв Тінеспів і Тіранда Шелествітер. Ці нічні ельфи три дні переслідували Іллідана Лютошторма через море. Кель здогадався, що, можливо, Іллідан стоїть за заворушенням невмерлих в Даларані, і коли принц розповів заморським ельфам свою історію, Тіранда одразу ж запропонувала свою допомогу, вважаючи, що Кель'Тас може допомогти нічним ельфам відстежити Іллідана. Маєв же вважала це марною тратою часу, але неохоче погодилися допомогти ельфам крові. Під захистом нічних ельфів та їхніх союзників, гірських велетнів, Кель швидко дістався до селища Піролісся. Коли ельфи крові зібрали більше підкріплення, Маєв запитала Кель'Таса, де решта його побратимів, і той розповів нічним ельфам про знищення Квел-Паласу. Тіранда виразила співчуття принцу, але попередила, що помста і лють не є правильним шляхом. У Піроліссі невмерлі влаштували засідку на караван. Кель, Маєв, Тіранда та їхні війська відбили першу хвилю нападників, але коли друга хвиля почала свій наступ, вони зрозуміли, що караван не витримає ще одного штурму. Маєв і Кель поспішили переправити караван через міст, а Тіранда залишилася відбиватися від мерців наодинці. Коли вона закликала силу Елуни захистити її, міст обвалився, і Тіранду понесло вниз по річці. Кель хотів послідувати за нею, але Маєв зупинила його, сказавши, що вона воїн і знає, на що йде. Тоді Маєв зажадала, щоб Кель дотримався їхньої угоди і допоміг їй захопити Іллідана. Кель'Тас і Маєв вистежили Іллідана до Даларану, де розвідники Келя застали його за виконанням дивного ритуалу з таємничим артефактом. У цей час до нічних ельфів приєднався Малфуріон Лютошторм і розповів їм, що заклинання Іллідана використовує око Саргераса, щоб розбити Нортренд на частини. Коли закляття Іллідана було перервано, Малфуріон підійшов до брата і засудив його за причетність до смерті Тіранди. Кель, спантеличений, припустив, що передчасно вважати її мертвою, і був люто замовкнений Маєв. Малфуріон, зрозумівши, що його обдурили, вирушив зі звільненим Ілліданом на порятунок Тіранди, а Маєв вирушила в погоню, залишивши Кель'Таса на руїнах Даларану. У Даларані Кель'Тас зустрівся з маршалом Гаррітосом, який відкинув розповідь про нічних ельфів як вигадку і звинуватив ельфів крові у запізненні.
Отмар Гарітос ледве приховував своє презирство до нелюдей і повідомив Кель'Тасу, що на Даларан наступають сили Скари, тому маршал збирається зупинити їх у горах. Кель поспішив зголоситися на допомогу, але у Гарітоса були інші плани. Він пояснив, що інша частина армії Скари, ймовірно, наближається зі сходу, і щоб слідкувати за її маневрами, ельфи мали відбудувати декілька старих даларанських обсерваторій. Кель'Тас та його ельфи приступили до виконання наказу, але виявилися відрізаними від решти обсерваторій озером Лардамер. Та незабаром наги на чолі з леді Вайш прибули, щоб запропонувати ельфам свою допомогу. Кель'Тас знав, що наги є прислужниками демона Ілідана, тому з певною відстороженістю прийняв їх допомогу. Коли Гарітос повернувся з фронту, він засудив Келя за зв'язок з нагами, незважаючи на запевнення принца, що вони не становлять загрози для Альянсу. Гарітос попередив Кель'Таса, що не потерпить зради, і залишив його стежити за порядком в Даларані. Наступного дня прибув емісар, посланий Гарітосом з подальшими наказами, повідомляючи, що обсерваторії виявили значні сили невмерлих на заході. Кель мав перемогти їх, але своїм приказом Гарітос відкликав своїх піхотинців, кавалерію та інші неельфійські сили на лінію фронту. Невмерлі швидко захопили застави за річкою, але на допомогу ельфам знов прийшли наги леді Вайш. Кель'Тас прийняв їх допомогу, і разом вони перемогли нежить. Після битви Кель'Тас розповів Вайш про те, що його народ відчуває порожнечу відтоді, як було зруйновано Квелталас. Вайш пояснила йому, що так само, як і наги, його народ був залежний від магії. Без сонячного джерела, яке давало би їм постійний приплив магічної енергії, вони неодмінно зазнали б фатальної апатії. Кель почув, що Гарітос наближається, і наказав Вайш тікати, але люди Гарітоса побачили втікаючих наг і заарештували Кель'Таса та його людей за зраду. Гарітос самодоволено сказав, що тепер у нього є всі докази, щоб розправитися з ельфами так, як він вважає за потрібне, і ельфів крові було ув'язнено у підземеллях Даларану. Вайш пробралася у підземелля крізь каналізацію і звільнила Келя, а потім допомогла йому визволити його побратимів. Вайш запропонувала ельфам втекти від людей через міжпросторовий портал, який залишився після ритуалу Кел'Тузада. За словами Вайш, на іншому боці їх вже чекав її господар Іллідан. Наближаючись до виходу, ельфи зустріли колишнього товариша Кель'Таса, тюремника Кассана, якого їм довелося вбити, остаточно розірвавши свої зв'язки з Альянсом. Покинувши підземелля Даларану, ельфи крові і наги покинули Азерот, ступивши через портал на спустошені землі позамежжя. На цьому моменті ми й закінчимо. Поки що історія Кель'Таса розвивається доволі гармонійно, але у майбутньому ми ще проговоримо про те, у чому полягає контроверсійність його персонажу. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступних відео.